Доброго всім раночку. Сьогодні в мене зрізка жита. Воно виросло дуже високе. Високе. Метр з чимось висоту. Колосочки в цьому році є менші, більші, чи сорт такий. Не знаю, в минулому році були дуже гарні колоски, в цьому не такі. Але які є, дякувати Богу за все. Ось складаю в такі пучки, зв'язую ниточкою і віднесу на сушку. Чому так рано зрізаю? Тому що як сформується повністю зернинка, то тоді буде сідати моль і буде негарний виріб. І як буде повністю зернинка вже в колоску, то буде висипатися і буде дуже негарно. А так він підсохне. Ось які колосочки гарні. І буде дуже добре робити дідуха чи інші вироби. Якось так. Дивіться, яке воно довге. Чи не краса?